Сама велика проблема Троєщини — це транспорт. І ось люди в коментарях пишуть, що даже проблема не тільки переїхати там з лівого на правий берег, а даже пересуватися по самій Троєщині складно. Ось люди даже там в деяких районах ходять пішки. Е, Це проблема зрозуміла. Але з приводу того, що на Троєщині нема лікарні, ну якось дивно, ну, зрозуміло, що якоїсь, можливо, великої лікарні нема, але там є всякі жіночі консультації, амбулаторії, ну все це є. З приводу того, що нема е, РАЦСу, ну зараз, знаєте, одружитися можна навіть через додаток Дія. Тобто вже навіть нікуди їхати не, не потрібно, просто вдвох сидите на дивані, зареєструвались і одружились. Це не проблема зараз. А з приводу того, що нема музеїв, театрів, там іще культурних місць якихось, ну, звісно, це звичайні спальні райони. В спальних районах зазвичай такого нема. Ну, там, ось взять Оболонь, наприклад, ну, теж такого нема. Для цього там потрібно їхати в центр і там гуляти. Да? Ну, це, якби я не думаю, що проблема. Кожен день ви там е, по музеям, по паркам, е, ну, навряд чи ходите, а раз там в два тижні можна на вихідних спо- поїхати там в центр, е, підібрати, щоб була гарна погода, і погуляти. Тому ось е, якби ще вирішить проблему Троєщини з транспортом, там метро чи якийсь швидкісний трамвай, ну це було б набагато краще.